Мабуть, небагато історій можуть похизуватися своєю універсальністю. Проте, у випадку з реслінгом не існує кращої історії, ніж родинне суперництво. Зрештою, ця історія дуже давня, яка бере свій початок ще з Біблії і яка неодноразово відтворювалась на екранах. Звісно, ми пам'ятаємо ворожнечі між Овеном і Бретом Хартом, між братами Харді та з нещодавнього між братами Усо. Але, мабуть, ніхто ніколи не відтворював історію ворогуючих братів краще, ніж Кейн та Андертейкер. І, звісно ж, головна запорука цього – їхня ідентичність. Наша розповідь розпочинається з двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року з платного шоу Survivor Series, з появи людини на ім'я Кейн Андертейкер. Тут і починається історія, тому що wwf представляли Марка Келловея публіці як трунар Кейн. Врешті-решт, від імені Кейн компанія вирішила відмовитись, але ніхто не знав, що у майбутньому персонаж з таким іменем відродиться у wwf. Довгі роки Андертейкер вселяв страх у своїх опонентів і показував себе панівною силою компанії, перебуваючи постійним учасником головних подій. Власне, особистість Марка як людини, як чоловіка, була абсолютно ідеальною, і персонаж трунаря був настільки особливим, що потрібен був ще хтось, хто говорив би за нього. Потрібен був хтось, хто представляв би його і був з ним весь час. Цим хтось став ніхто інший, як Пол Берер. Пол удосконалив Андертейкера завдяки тому, що зміг вербалізувати те, що Андертейкер міг подумати або сказати чи відчути. Проте не словом єдиним Берер підсилив Андертейкера, а ще й культовою урною, яка додавала магічності персонажу. Ці дрібниці зробили Андертейкера таким автентичним. Хоча і протягом більшої частини цього періоду Пол керував ним, все змінилося влітку дев'яносто шостого року, коли Берер відвернеться від мерця і натомість приєднається до Менкайнда, що й призведе до їхньої ворожнечі протягом більшої частини наступного року, яка триватиме аж до того моменту, поки Андертейкер не виграє чемпіонство wwf у Сайко Сіда на WrestleMania тринадцять у березні дев'яносто сьомого року. Андертейкеру потрібен був сильний суперник, який становив би для нього справжню загрозу, але в ростері не було такого монстра, який би зрівнявся з ним. І в цей момент вступає в гру брат трунаря, про якого ніхто не знав.
Кейн. Сюжет полягав в тому, що багато-багато років тому до цього у маленькому похоронному бюро, розташованому на пагорбі, сталася пожежа, і в цьому будинку перебував Кейн. Можливо, навіть і сам Андертейкер і підлаштував ту кляту пожежу, ніхто не знав. А його молодший брат загинув у вогні. Принаймні, так він думав. Але єдиною персоною, яка знала, що його брат Кейн вижив і піклувався про нього весь цей час, був Пол Берер. Пол розказував свою версію подій, про те, як він піклувався про Кейна, який обгорів і якого залишили помирати. Але Берер повернув брата Андертейкера до життя, і тепер Кейн хоче одного – помсти. Глену Джейкобсу судилося стати тим, хто зможе дати гідну відсіч Андертейкеру на тому етапі його кар'єри. По правді кажучи, фанати гадки не мали, хто такий Кейн і який в нього вигляд. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на платному шоу Bad Blood відбувся перший в історії поєдинок всередині пекельної клітки між Шоном Майклзом і Андертейкером. Розпал чудового поєдинку, який розказував свою історію, що стало відмінним моментом, адже весь погляд глядачів був прикутий тільки до цих двох виконавців. І ось на арені гасне світло. Момент, до якого нас так довго готували. Дебют великої червоної машини. Появляється Кейн, який фізично вириває двері цієї самої клітки, і це був настільки реалістичний та потужний момент. Це був перший раз, коли в очах Андертейкера можна було б побачити певну людяність. Це точно те, чого фанати не бачили раніше до цього. Протягом наступних місяців трунар постійно відмовлявся зустрітися з братом на ринзі, що змусило велику червону машину впасти в лють і знищити кожну суперзірку www F, до якої він міг би дотягнутись. Андертейкер стверджував, що він ніколи не буде боротися з власною плоттю і кров'ю. Він ніколи не битиметься з Кейном. Це було реальне життя, показане у дещо гіперболізованому вигляді. З кожним днем, з кожним словом, з кожною дією все нашаровувалось одне на одне. Пол Берер всяко намагався спонукати до прямої сутички між братами, але Андертейкер був проти. Він був паралельно залучений у сюжет з Шоном Майклзом, у яких відбувся матч за чемпіонство wwf на Королівській битві дев'яносто восьмого року. Матч з труною. У відповідальний момент на трунаря накинулось шість інших суперзірок, і тут появляється Кейн. Весь світ думав, що велика червона машина став на бік брата. Проте це був черговий момент для молодшого брата поквитатися зі старшим і показати, що їхнє суперництво триває і гноїться вже багато-багато років. Кейн показав, що увесь цей час заманював трунаря хибним відчуттям безпеки, щоб знову напасти на нього і замкнути в труні, яку потім підпалив. Зрештою, як ми говорили раніше, Андертейкер уникав Кейна, бо не хотів його скривдити. Він був його молодшим братом, і Кейн нарешті спровокував його до того, щоб трунар нарешті розлютився. Певний час Андертейкера ніхто не бачив. І так тривало надалі, допоки через декілька місяців він нарешті не повернувся на Ро, щоб оголосити, що на Реслманії чотирнадцять Андертейкер кинеться на Кейна з гнівом і лютою помстою. Реслманія чотирнадцять стала місцем, де принц темряви Андертейкер вирішив поставити свого молодшого брата на місце. Це був перший раз, коли Андертейкер і Кейн по-справжньому билися. Так, до цього було декілька сутичок, але це була перша бійка, я б навіть сказав, війна. В матчі Андертейкер себе ніяк не стримував, як це було раніше до цього. Варто відзначити, що до цього поєдинку ніхто раніше не виривався з Тумстоуна, ніхто раніше до Кейна, який зробив це двічі за матч. Люди були вражені. Зрештою, Феном зміг здобути для себе перемогу. Зрозуміло, що тоді нічого не було повністю вирішено, і наступного місяця на платному шоу Unforgiven дев'яносто восьмого року ворожнеча продовжилась, але цього разу вона вийшла на новий рівень. Перший в історії Інферно матч. Запекла ворожнеча між двома братами з вогняним минулим отримала сіквел. Весь сюжет продовжував крутитися навколо вогню, адже саме вогонь став причиною ворожнечі між ними. Тож цілком логічно, що саме вогонь покладе їй край. Проте всупереч всім зусиллям Кейна, йому не вдалося знову перемогти, оскільки через шістнадцять хвилин його рука загориться, і він не тільки буде оголошений переможеним, але й змушений буде знову пережити травму свого минулого. Ця перемога розвела братів по різних стежках і поклала край ворожнечі, або принаймні ми так думали.
Саме час подякувати нашим спонсорам будь-якого рівня підписки, які у нас є. Дякуємо, що ви реально з нами. Ви дуже сильно нам допомагаєте, ви спонсоруєте проект, допомагаєте йому розвиватися. Хто ще не є спонсором, можна скористатись анотацією вверху або посиланням внизу до цього відео і стати нашим спонсором. А наша особлива вдячність – це спонсорам від рівня друг луксів, а це у нас Іван Силверадо, Олексій Білозьоров, Анонім, Адемо, Даня Ряженка, Іван Камблек, Слава Жук, Містер Балор, Русавський, Ігор Шалімов, Назар Садовський і, звісно, це наші спонсори на Patreon, це Ром, Віталік, Максим Романенко. Ви всі топчики, але ще більше топчики – це наша трійця мамі, яка вже декілька місяців продовжує підтримувати проект і потужно його розвивати. Це містер Блек Мічел, Юрій і Олександр Коба. Від імені всієї команди щиро бажаю вам здоров'ячка, міцних сил, міцних плечей, накачаної трапеції і щоб по життю все було чудово. Щиро дякуємо за вашу підтримку.
Впродовж наступних декількох місяців родинна ворожнеча стала на паузу і шляхи братів майже не перетинались. Але вже двадцять восьмого червня дев'яносто восьмого року на шоу «Король рингу» Трунар ненавмисно допоміг братові перемогти Стон Колда і завоювати чемпіонство wwf. Протягом наступних місяців ширилися спекуляції щодо цього вчинку. Ці спекуляції Андертейкер заперечував. Звісно, так тривало до двадцять сьомого вересня, коли відбулося платне шоу Breakdown. В той час паралельно розвивалась активна ворожнеча Стіва Остіна та містера Макмена. І брати Кейн та Андертейкер стали учасниками гри свого боса. Річ у тім, що Вінс Макмехон назначив тристоронній бій за титул чемпіона wwf на Breakdown. Основною родзинкою цього поєдинку стало правило Макмена. Андертейкер не може утримувати Кейна і навпаки. Так сталося, що брати одночасно утримали Остіна. І оскільки вияснилось, що матч виграли обоє, Макмехон зробив титул вакантним. Титул не повинен був залишатися вакантним надовго, тому Макмехон організував матч між Трунарем і Кейном на платному шоу Judgment Day дев'яносто восьмого року, де Стів Остін виступив запрошеним рефері. Звісно, Stone Cold не залишився упередженим і закінчив бій безрезультативно, що привело нас до турніру за звання чемпіона wwf на Survivor Series того ж року. Хоча ні Кейн, ні Андертейкер не здобули у фіналі титул, їхня історія продовжилась. Так, наприкінці року Андертейкер завершив трансформацію персонажа та об'єднався з Полом Берером, який відчував, що більше не потрібний Кейну. В процесі свого об'єднання Феном також дізнався, що саме Кейн влаштував пожежу, яка вбила його батьків. Зрештою, було сформовано Міністерство темряви, і Кейн знову відійшов на другий план, коли його старший брат став домінувати у wwf. Звісно, довго з такою ситуацією великий червоний монстр миритися не міг, тому вирішив помститися Феному вже на платному шоу Rock Bottom, втрутившись у бій Андертейкера та Стіва Остіна, в матч, який проходив за правилами «Похований живцем», що стало можливістю усунути персонажа Андертейкера з екранів. Яким би чудовим персонажем не був Андертейкер, все одно ще залишалося багато параметрів, багато речей, які він би не міг зробити. Як згадує сам Марк Келловей, цитую: «Я думаю, що персонаж вижив би, але я не думаю, що він би продовжував розвиватися, якби я не відійшов від традиційного образу Андертейкера». Андертейкер взяв майже рік перерви через травми і повернувся в образі American Badass двадцять дев'ятого травня двотисячного року. Але Кейн ніколи не залишався поза увагою. Вони об'єдналися, щоб поборотися з Еджем і Крістіаном за титули командних чемпіонів wwf.
Після того, як Едж і Крістіан зберегли титули, Кейн відвернувся від свого брата, що призвело до одного з найкоротших протистоянь між братами, фінал якого ми побачили на SummerSlam двотисячного року. Оскільки Кейн втік з рингу, коли його старший брат зняв з нього маску, зрештою ворожнеча не могла тривати вічно, і замість ворогів ми отримали одну з найпотужніших команд, яка коли-небудь існувала – брати-руйнівники. Глядачів wwf завжди манила думка, щоб побачити братів пліч-опліч, і це було помітно. Кейн і Андертейкер окремо були панівними персонажами, але об'єднавши зусилля, вони стали загрозою для всього ростеру компанії. Понад три роки брати-руйнівники не стикалися між собою. Варто уточнити, що весь цей час брати не виступали суто командою, оскільки дві тисячі перший рік ознаменувався вторгненням як дабл ю сі дабл ю, так і і сі дабл ю. Брати були більш відкриті для співпраці з колегами, тому вирішили захистити свою домівку. Проте, коли вторгнення закінчилося в листопаді того ж року, брати знову розійшлися різними шляхами. Андертейкер знову хілтернувся і перетворився на велике зло, і можливо їм було б про що поговорити, але внаслідок драфту їх роз'єднали по різні сторони. За цей час брати займалися власними справами. В той час Андертейкер ворогував з Броком Леснером, а Кейн проходив власну трансформацію. На епізоді Ро за двадцять третє червня дві тисячі третього року Кейн зняв свою маску, що освіжило персонажа, і він заграв новими фарбами. Кейн став справжнім садистом, якого переслідувало минуле. Паралельно мрець ворогував з Вінсом Макменом, кульмінація між якими відбулася на Survivor Series дві тисячі третього року у матчі «Похований живцем». Бій був жорстоким, у якому явно домінував мрець. Коли дія перемістилася до могили, молодший брат трунаря дав знати про свою присутність. Кейн допоміг Макмехону здобути перемогу над Андертейкером. Кейн побив свого брата, а потім поховав його живцем. Великий Кейн стверджував, що його брат помер і похований назавжди. Ходили різні чутки та спекуляції, але всі сходились в одному – Андертейкер повернеться. На Royal Rumble дві тисячі четвертого року Кейн пробув у матчі не більш ніж хвилину, коли на арені пролунав дуже знайомий звук. Кейна переслідували знаки, що попереджали його про повернення мерця, але Кейн відмовлявся в це вірити. Погрози дійшли до того, що Кейн кинув виклик своєму старшому братові на WrestleMania двадцять, хоча фізично його ніхто не бачив. Молодший з братів ніколи не вірив, що його старший брат з'явиться на поєдинок, але коли з'явилися друїди і Пол Берер вивів мерця на ринг Реслманії, Кейн був змушений повірити. Старе стало новим, але тепер з більшим змістом. Це просто вдихнуло нове життя в обох, тому що попри те, що у них була однакова історія, їхні персонажі відрізнялися від тих, що були при першій зустрічі. Це був не просто переказ, це було буквально щось абсолютно нове. Кейн зайшов занадто далеко і змушений був вдруге поплатитися поразкою перед старшим братом на Реслманії. Здавалося, ворожнеча між Андертейкером і Кейном нарешті закінчилася. Довгий час про ворожнечу братів не було нічого чутно. Їхні шляхи рідко перетиналися у вигляді командних матчів, щоб потішити фанатів. Але старі рани відкрилися влітку дві тисячі десятого року. Молодший брат довго виношував план помсти над старшим, і цей план вступив у дію тоді, коли таємний нападник розправився з трунарем на епізоді SmackDown від четвертого червня. Звісно, попри заяви Кейна про те, що він не має жодного відношення до нападу, це було зрозуміло кожному, хто саме стоїть за цим. Так чи інакше, старшого брата було усунено, і велика червона машина нарешті змогла вийти з тіні брата. Як наслідок, Кейн виграв кейс «Гривня в банці» та зміг успішно його реалізувати, ставши чемпіоном. Згодом Кейн успішно захистить чемпіонство на SummerSlam того ж року, а після матчу своє повернення здійснить Феном, щоб поквитатися з братом. Мабуть, вперше за довгу ворожнечу Кейн виглядав сильніше за свого брата, і відчувалась можливість його тріумфу. В принципі, це частково і відбулося на платному шоу Night of Champions того ж року, де Кейн переміг брата у матчі No Holds Barred. Феном відчував, що йому потрібна підтримка, саме тому повернувся Пол Берер, підтримкою якого і заручився Андертейкер у поєдинку на Hell in a Cell дві тисячі десятого року. Звісно, цей союз закінчився невдало, адже названий батько зрадив Фенома, що допомогло Кейну ще раз перемогти брата. Багато хто вважав, що Андертейкер не в змозі перемогти Кейна. Так вважав і сам Феном, тому пішов на відчайдушний крок. Матч, похований живцем проти свого брата на платному шоу Bragging Rights дві тисячі десятого року. Хеппі-енд не відбувся. Заручившись допомогою Нексуса, Кейн похоронив Андертейкера, що ознаменувало закінчення саги ворожнечі двох братів, тому що це було в останній раз, коли ці двоє ворогували. Звісно, у майбутньому ми ще побачили пліч-опліч братів-руйнівників. На одному ринзі вони вийшли у дві тисячі вісімнадцятому році на шоу Crown Jewel. Але це вже було не те. Історія братів-руйнівників налічує понад два десятиліття.
Можливо, одна із найвеличніших історій реслінгу. Це набагато більше, ніж просто двоє хлопців на ринзі реслінгу. Це були теми, які стосувалися кожного з нас. Історія Кейна та Андертейкера збирала навколо себе велику кількість шанувальників, тому що брати не завжди ладять один з одним. У них є свої бійки та сварки, у них є підйоми та падіння, і люди до цього ставились з розумінням. Кейн проти Андертейкера. Історія протистоянь від W W E Looks.